Всім привіт! Приїхав штатив для телефона, можна використовувати його для інших якихось речей. Є кільцева лампа ледовська. Зараз буде розпаковка. Дуже велика. Ось така кільцева лампа. 12. Так. Такий механізм шаровий. От такого плану. Тобто ти його закріплюєш, наприклад, і можеш регулювати в різні сторони. Шаровий такий. Сам тримач, то есть
Ну, фіксатор.
Поки що вот так. Ну, по качеству дуже так слабенько, конечно. Дуже слабенько. Все позакручувано, позажимано. Прям, прям. Не знаю. Ну, типа непогано, ну. Так, тут режими міняються. Холодний, Теплий, ще більше теплий.
Холодний.
Це типа змішаний. Холодний, теплий, середній, типу. Ну, це максимум. І можна збавити до такого полу-полусняння.
Якщо. Ну, я, кстати, думав чогось, що ледовський має бути сильніший, але змішаним воно ще ліпше світить, як просто з ледом. Типа сильніше, мені кажеться, більше люменів, бачиш? Типа, ну, теплий, понятно, він. А цей саме лучше по сравнению, типа, даже лучше, чем змішаний лучше, чем просто холодний. Дофігіща і цих всяких, дофігіща всяких цих шарнірів. Куда то все, я ще сам поки не розібрався. Два кріплення для телефона, не знаю теж для чого. Ну йо, одно може на лампу, типа, а одно на цю, типа, і на це ще, що сам журавель. Ну, зараз подивимося, коротше. Блочок від бренд. Ну, він йшов окремо в комплект він не входив, він йшов окремо, 100 гривень коштував, додатково оплачували. І от така на самій лампі ледовській, от така пульт керування от такий. Йде кнопка включення-виключення, одна зміна режимів і плюс-мінус регуляється яскравість. І от такі от держателі для телефону. Тобто, спочатку я подумав, що він взагалі не регулюється, але оказується, регулюється. Можна туди телефончик ставити. Один, це трошки більше, здається. Да. Один трошки більше, один трошки менше. І відрізняється цим, що кріплення тут друге, ну, по-другому. Але система та сама. І не знаю, для чого це, я поки ще не зрозумів, що це взагалі таке. Да, от сюди має йти цей шарнір, якийсь із них, не знаю, який іменно. Ну, вони однакові. Значить, сюди йде вот так вкручується. А сюди буде вкручувати. Ох, так, що у нас ще тут? Ну це прямо я не знаю, це якусь інструкцію треба, щоб розібратися, куди воно там мало йти, та й ні. Але не було ніякої інструкції. Тут мало треба прикласти насилля.
Сила. Насилля. Та так лампу і так високо не покладеш.
Може, зусилля? Може, зусилля?
Не хватить кабеля. Насилля, зусилля. Не можеш це розстроїти.
Ну, насчет зубів у мене пунктик, блядь.
Вот як воно має бути.
Угу.
Чи надо? Так. Короче, фіг я знає, що далі як.